Всім привіт! Я біля річки, це річка Убідь. І буде вечірня риболовля на спінінг. Годину-півтори, сонце сідає, хочу покидати, спробувати піймати тут хижака, щуку чи окуня. Нагадаю, що влітку річку отруїли, туди потрапила якась речовина, був мор риби, але це було в верхов'ях. Сюди я не знаю, дійшло воно, не дійшло. Місяць тому я перевіряв, кидав на спінінг, жодного клювання. І от минув місяць хочу ще раз покидати і половити. Але головне в цьому відео буде те, що я хочу розіграти серед своїх підписників спінінг. Ось він такий спінінг. Я сьогодні на нього половлю, покажу більш конкретно. Ну а що потрібно зробити, щоб виграти спінінг, розкажу трошки пізніше. А зараз ставлю сюди котушку, чіпляю приманку і буду ловити. Я сьогодні брав дуже мало приманок, комарі, ох, комарики напиваються крові. Дуже мало приманок. Оце всі мої приманки на сьогоднішню риболовлю. Дивіться, скільки багато. Як в дитинстві. Кілька того, кілька того і досить. Так, де моя котушка? Маленьку котушку взяв. Легеньку, маленьку. Сьогодні я хочу покидати на обертові блешні, а також на джиг половити щуку. На моєму лайв-каналі вже набралося 10 тисяч підписників. І тому я вирішив от розіграти спінінг. Переможець, звісно ж, буде один. Що потрібно зробити для того, щоб виграти цей приз? По-перше, бути підписником мого каналу цього, де ви дивитесь відео, і підписатися на мій лайв-канал. Посилання на цей канал я залишу в першому закріпленому коментарі, а також в описі під відео. Повторюю, підписка на ці два канали, також ви пишете коментар з текстом «Хочу виграти», чи там «Приймаю участь», «Беру участь», як вам подобається, під цим відео. І через тиждень з дня виходу цього відео я проведу розіграш. Я думаю, правила дуже легкі, прості, кожен може це зробити. І не забувайте відкривати підписки, щоб я міг перевірити, що ви підписані на мої канали.
І ще одне по бажанню. Не забувайте ставити лайк під відео. Ну це ж дуже просто і елементарно. Мені буде приємно, що ви оцінюєте мою роботу, яку я роблю для вас. <laughs> От таку резину візьму для джига на щуку. Скільки тут грамів? 7 грамів, можна поставити менше, 6 грамів. Ну, на даний момент <laughs> менше там 5 грамів немає сенсу використовувати, тому що, по-перше, тут не самий тонкий шнур стоїть на цій катушці. Ну і по-друге, трави багато. Якщо щось і клюне, буде затягуватися все, потім будеш думати, а чому такий тонкий шнур? Ну, нормально оснащувати цей спінінг шнуром 0,4. Якщо ви хочете ловити окуня там, чи щуку на мікроджиг, джиг, ну, легкий джиг, там джиг-ріг, чи що ви там любите. У мене тут стоїть 0,8 шнур. Коробку в карман, все, можна починати. Так, закидаю на джиг, на щуку. Почну так від трави і по ямці. Основна задача цього спінінга в мене була це ловити щуку на легкі приманки, на легкі джигові приманки, інколи окунь. Десь, ну може 5, 6, 7 виходів було на річку з цим спінінгом. Небагато я ловив, небагато, тому що є й інші палки, тому якось. А проводку що роблю не щучу, а окуневу, забувся. Роби щучу проводку, а то що попало роблю. Так от, місця зараз на цій річці ще зарощі, кінець вересня. Ще не всюди покидаєш. Але вода більш-менш чиста. Тому не дуже яскравий силікон. Я хочу покидати на силікон по ямі, а там, де буде можливість кидати обертові блешні, буду кидати їх. Може, десь по мілині буде хижак стояти. Довжина спінінга 2,30, така нормальна довжина, щоб робити різні проводки. Там джиг-ріг, мікроджиг. Я не люблю короткі спінінги для джига. От 2,30 нормальний, 2,50 взагалі класно, але 2,50 не всюди пролізеш з берега. Ну от, трошки зараз я спінінг перегружаю, але нічого. Щуча проводка, це все нормально тут проходить.
Що вам ще розказати? О, злізло. Злізла приманка з офсетного гачка, але це була не щука, це просто я десь щось чпонув на дні. Отуди кинув до травички. Потрібно сказати те, що чи є тут взагалі щука. Я не буду багато проходити місць. Я перевіряю самі такі щучі місця, де вона, якщо є, то вона клюне. І довго чекати не потрібно. Все ж таки вже має бути осінній жор хижака, має бути. На фідер у мене клює постійно щука, відкусує гачки, там чіпляється на живця. Не завжди витягуєш, але ну, щука є і вона клює. Ну, це на Десні. А от мала річка, хто його знає. Це такі перевірочні виїзди чи виходи. Люблю так ввечері піти, покидати на спінінг, наче колись в дитинстві після школи приходиш, кидаєш портфель, їси і з вудочкою, чи спінінгом, чи ще з чимось. Там як і різні донки тулив, пробував ловити такі. Йдеш і на кілька годин і ловиш. Так само і сьогодні. Якщо є, то є. І не потрібно цілий день лазити. Ну, особливо це вересень, жовтень, коли ще є час. Ще день не такий короткий, ще можна там на кілька годин вирватися. А от коли там листопад, то вже зрозуміло, день такий, що додому приходиш по темному, немає часу. Чекаєш вихідних, дочекався вихідного і летиш сюди на річку, щоб половити щуку. Хоч це спінінг недорогий, такий, я б сказав, бюджетний, але досить приємний. Можна окуня ловити, починаючи від 2 грамів спокійно. 1 грам я ніколи не пробував, тому що це не моя риболовля. Я там 2 плюс приманка. А взагалі ідеально це 3 грама. Ну так як є течія, бувають більші приманки, буває вітер і ну, 1-2 грами це таке. А от 3 це класно ловити. А тепер хочу змінити приманку і поставити обертову блешню. Це легенька блешня, буде жовтого кольору. Хочу обкидати міляк біля трави там. Ну, може щось жити. Може. Правда.
Правда, річка перетворилася в болото. Така піді мною трясовина вонюча. Запах такий важко перенести. Що тут запуталась блешня? О. Тут одно, тут болото. Легка блешня не докидає туди, куди хочу. Не докидаю. Та й не видно, щоб десь хижак хоч трошки плюхнув зверху, погнав якусь живність. Нічого ніде не видно. О, оце докинув. Гарно кинув. Під самий берег. У нас біля річок є велика проблема, це такі зарослі рослини, яка називається череда. Я її називаю вовчки. Так от її оці, як сказати правильно, колючки, не колючки, дуже добре чіпляються на одяг. І якщо у флісі потрапити в такі зарослі, то ти вийдеш як їжак. І потім одяг буде дуже важко почистити. Я одягаю ось такий костюм CARPE DIEM. Він не тільки від дощу і вітру, але на нього і набагато гірше чіпляється ця череда. Вона чіпляється, але легко, рукою так змітається. Тому фліс я вже не одягаю. Воно всередині флісове. Треба застібатися, якщо ти заходиш у такі кущі, отак, по шию. Я вже можу розказувати, як ото дід. Знаєте, якісь розкази. От 30 років тому чи 50 сомів ловили вилками в річці, а зараз нічого немає. Так оце я можу сказати, що 20 років тому я тут кидав, вчився ловити рибу, у мене було там 2, 3, 5 блешень якихось, я з ними ходив і ото кидав. Тому я сьогодні і не брав багато приманок. Якщо воно клює, можна піймати І на одну приманку. Так 20 років тому, коли я вчився ловити на спінінг, моєю улюбленою блешнею була саме обертова блешня, тому що вона була універсальна. При грубій снасті я міг на неї піймати окуня, я міг піймати щуку різного розміру і провести її в тих місцях, де ти не проведеш. Силікон, важкий силікон. Чому важкий силікон? Тому що у нас продавалися джиголовки вагою не менше 15 грамів. Легшого нічого не було. Уявляєте, як можна було ловити? 15 грамів плюс копито, яке важить ще 10 грамів. Як можна провести його по траві? Що можна вибрати ще з цієї коробочки? Можна змінити колір приманки. Стій, куди падаєш. Коробочка така мега величезна. Вибір аж який. Ну, давайте рожевий силікон. А чому би ні? Рожевий силікон часто мене виручав. І весною, і по осені, та й взимку на нього клює. Хоча мало хто і ловить. Може, не вірять саме в цей колір, я не знаю, я вірю, я ловлю. Тут слизька трава. Кидаю під траву. І от проводка джигова, опускається приманка. Ага, опускається, вона вже в траві. Ну нічого, офсетний гачок же ж. Тут десь би і щучка аби брязнула хоч раз. І дивлюся ж комарі. 18 вересня, комарів ще повно. О, щось скинулося, ну то не щука, то якась біла риба. Не клює. А чи клюне? Не знаю. Я нічого не знаю зараз по цій річці. Чи клюне воно, чи не клюне. Хотілося б, стараюсь. Пробую. Було клювання. Було клювання як слід. Зараз побачимо. На приманці.
Так, є. Є поріз. Ось він. Ось він поріз. Хтось клюнув. Ну це взагалі. <laughs> Було клювання. Надія є, що може піймаю сьогодні навіть. А як воно так вийшло, щуку я не почув. Ну воно клюнуло, я підсікаю, вже щуки немає. Дуже акуратно клювало, напевно, так. Болото страшне під берегом. Настільки річка замулюється. А ну ж, влупить чи ні? Хотілося б, щоб влупило ж. Джиг. Ти повинен сьогодні піймати. Джиг по ямі, джиг по дну. Риба плаває по дну, не піймаєш ні одну. Так кажуть. Знову заміна приманки. Тут далі пішла трава таке. Не покидаєш нормально. То буду кидати на блешню. Глибоко, але може вискочить на поверхню. Щучка. Не знаю. Тут траву. Отак буду вести. Десь пів води. І знову міст. Знову тут хочу кидати. Тому що може тут щука стояти. Туди, під сваї.
Клюнула щука на джиг. І причому нормальна щука клюнула. Ух ти! Ух ти яка! Дивіться. Нічого собі. Йо-майо. Лупанула на джиг. Я тут покидав на обертову блешню. А потім ставлю джиг. І клює отака. Десь, я не знаю, кіло 200 точно. Щучка. Так що риба є. Рибка є. Непогана риба. Ха-ха. Давай, щучка, пливи. Пливи, пливи. Боту спінінга. На першому закиді на джиг. То риба є в річці. Та має бути, а що? Тут Десна недалеко, як не крути, вона сюди підтягується постійно. Ну, кожну весну заходить багато риби. Як там пишуть, лягає вечірній туман. Ага. Туманчик, гриби будуть рости. Ну, я ще останнє місце обкидаю. І на цьому риболовлю завершую. У мене сьогодні короткий вихід. Два клювання було, це супер. Але я взагалі йшов не за клюванням, а так просто покидати. Тому це риба була не головне, але приємно. <laughs> Завжди спрацьовує принцип на таких малих річках, що активна риба клює з першого закиду. Отак кинув, джиг-джиг. Якщо є, то влупить, якщо немає, то не влупить. Уже так і темно зробилося, темрява пішла. Наступного разу треба сюди приїжджати через кілька тижнів, коли більше спаде трави і простіше буде ловити. Все, я збираюсь додому, скажу, скільки точно була моя риболовля. Рівно годину, це дуже коротке.
По часу спінінгування, як кажуть. Ну, рибу я піймав, я задоволений. Тому на цьому все. Приймайте участь в конкурсі. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, коментарі, все як потрібно. І хтось обов'язково отримає, виграє цей спінінг, який я сьогодні ловив. Дякую за увагу. До зустрічі.